Співала де могла, не потребуючи спеціально для цього часу або обставин. Чи йшла стежиною, чи бігла на город за кропом, чи годувала птицю, чи робила якусь іншу роботу. Голос її був вільний. Хата Крушельницьких завжди була повна музики. Заходили часто й мандрівні музиканти, їх тоді було багато. Збиралося кілька людей, для яких спів був і життя, і хліб, і мандрували селом, несучи людям радість і душевну втіху. Крушельницький любив цих людей, завжди запрошував їх до себе, частував, залишав ночувати, допомагав одягом, грішми, чим міг, а часом давав коней до сусіднього села, а ще віддячував гостям домашніми концертами. Усі діти виступали в народних костюмах. Солошка виконувала соло. Восени Солошці виповнилося 10 років, і вона вже зрозуміла свій жагучий потяг до пісні. Здавалося, життя вона любить тільки тому, що в ньому можна було заспівати. Пори року тільки надавали тону її співам. От зараз вона дивиться на заплакане осіннє вікно, на вицвіле небо, на вогкі сиротинні гілочки яблунь, на викопані ялиночки, на голі галузочки повзунки хмелю і розуміє глибоко, назавжди, що осіння пісня мусить мати в собі щось від цієї чистої приреченої краси. Чи то тобі, дитино, не важко весь час співати? Зовсім ні, я навіть подумки співаю, знизує вона щиро плечима. Потім тато бере в руки скрипку, а Солошка гарно вмощується на дзиглику біля фортепіано. Починають грати. Без зайвих слів, без запрошень. Радісно завмираючими серцями однаково віддаються вони музиці. І високий статечний чоловік у чорному, і зеленооке дівча з тоненькими прозорими пучечками на клавішах. Як вона любила ті таткові імпровізації, які любі були їй ті вечори. Не раз здавалося, що в тих звуках вона сама танула і була мелодією, а її серце чутливим інструментом. Чи здогадувався батько, який вогонь розпалює в тому серці? Можливо, ні. Але Соломія все життя стверджуватиме, що музику і спів любить понад усе, і завжди знатиме, що готова віддати своє серце за них і нічого вищого в житті не захоче.
По концерті Крушельницькому сказали: «А ви, пане, зверніть увагу на голос вашої дочки. Гарні голосниці має». Не забуде ці слова старий Крушельницький і повезе дочку разом з Оленою і Марією в Тернопіль, де вони почнуть співати в хорі руської бесіди. У ті роки Соломія мала гарний і м'який альт, чим вирізнялася серед ровесників. У Тернополі тоді ж існувало польське музичне товариство, де Соломія почала по-справжньому вчитися гри на фортепіано у професора Владислава Вшелячинського. Брала участь і в польському хорі. Незабаром довелося їй проспівати свою першу сольну партію. А було це так. У Тернополі українська громада вирішила дати великий концерт на честь Тараса Григоровича Шевченка. З Білої Амвросій Крушельницький привіз свій хор, який він організував кілька років тому. Оскільки сольний виступ Соломії був новиною для слухачів, на всякий випадок приготували заміну – хлопчика з хору. Але все обійшлося, спів навіть справив враження. Солюні виповнилося тоді 12 років. Раненько встала Соломія і побігла, як завжди, до своїх квітів, у садок, на леваду. Бадьора й впокоєна верталася додому, а на порозі зустріла батька. «Що ти найбільше любиш на світі, дитино?» – спитав він її. «Не спіши відказувати, поміркуй». «Мені не треба довго міркувати. Та якби думала й рік, однаково скажу – музику і спів». «А чого б ти найбільше прагнула?» «Вчитися музики і співу». «Добре, вивчишся, а далі?» «Буду грати й співати людям». «Для чого?» «А для чого сіють хліб?» «Щоб жити. А для чого спів?» «Щоб жити і бути людьми». Коли дівчина прийшла з батьком до консерваторської канцелярії, серед тих, кого допустили складати іспити, Соломії Крушельницької не виявилося. Повернувшися спиною до списків, Соломія так глянула на батька, що старий перелякався, стільки в тих очах було розпуки. Відвідини начальства так само нічого не дали. Документи прибули запізно, і цього року вже немає жодного шансу, відповіли їм. Залишивши дочку в довгому коридорі театру Скарбика, де тоді містилася консерваторія, батько пішов шукати правди.
Вона запізнилася. Господи, яка фатальна дрібниця! Запізнилася і все. Піде в покоївки, а до білої вона не повернеться. Ніколи. А що ж все-таки робити? Згори долітали звуки фортепіано, чувся веселий цокіт черевиків по сходах. Соломія навіть не оберталася. А потім почувся спів. Вона прислухалася, напевно, з другого поверху. Ледве відхиливши обважніле тіло від підвіконня, вона наче уві сні почала підніматися широкими сходами, прямуючи на той далекий голос. Він привів її до потрібних дверей і раптово замовк. Соломія зупинилася. Може, там, за дверима? Спів почувся знову. Соломія зітхнула з полегшенням. Трохи пізніше двері відчинилися, на порозі стала молода дівчина, весело всміхаючись і дякуючи чоловікові, що проводжав її до дверей. Називала його паном професором. Вони побачили Соломію і замовкли. Дівчина, зробивши кніксен, зникла. А професор люб'язно звернувся до Соломії. «Заходьте, прошу». Майже автоматично Соломія увійшла до великої кімнати, посеред якої стояло тільки фортепіано. Вона хотіла щось пояснити, але професор уже сів за інструмент. Усі пояснення потім, лагідно всміхнувся він, відчувши напруження, по співах. Прошу. І Соломія заспівала. Їй здалося, що голос її ще ніколи не звучав так вільно, так повно, як на тому випадковому іспиті. Вона співала арію, пісню, старий романс, а професор усе не спиняв її. Аж врешті припинив гру, поклав руки на клавіатуру і, не піднімаючи голови, сказав: «Я хотів би панну... Як ваше прізвище?» «Крушельницька. Я хотів би панну Крушельницька, аби ви вчилися в моєму класі. Моє ім'я зазначене у вашому запрошенні». «Пробачте, але в мене нема запрошення». Соломія і собі опустила голову, відчуваючи, що їй земля йде з-під ніг. Я, прошелестіла вона пошерхлими устами. Запізнилася. І сльози, як град, рясний та важкий, посипалися з тих величезних очей озер. Професора вразило все. І голос, і краса, але найбільш видався йому незвичайним вираз обличчя цієї дівчини. Очі плакали, але це було гордовите, незалежне.
Соломія була призвичаєна до праці, але те, що вимагала від неї консерваторія, могло принести плоди тільки при дотриманні суворого режиму і жорсткої дисципліни. Крім занять у консерваторії, вона почала брати приватні лекції із загальношкільних предметів, займалася танцем, рухом. Це крім щоденних 5 годин у консерваторії, вивчення вправ для голосу, а трохи пізніше і оперних партій. Але Соломія навіть заняття по виробленню сценічної постави не пропускала. Вона вважала, що дикція є складовою частиною вокальної школи, і тому із задоволенням відвідувала заняття Францішка Висоцького, викладача декламації. Це був дуже приємний красень, знаменитий драматичний актор. Кожну свою лекцію він починав прекрасно поставленим срібним голосом. На острові Лесбос у V столітті до нашої ери співаків учили гри на кіфарі і розмірної декламації. Минуло півроку, і Соломія, призвичайна до вільного сільського життя, вже навчила себе розуміти жорстку сутність слова «треба». Соломія схудла і стала ще більш мовчазною і стриманою. Ця зосередженість допомагала їй у виробленні власного ритму занять і відпочинку. Вона вставала о 5:30 ранку, вмивалася в невеличкій білій з голубими квітами мисці, зачісувала свої довгі коси і випивала склянку теплого чаю. Потім, скинувши останні краплини сонливості, сідала готуватися до лекцій.